Дивіться, якщо говорити про відновлення авіаперевезень, то маємо зрозуміти, що у разі відкриття з сторони України повітряного простору, то першими полетіти зможуть саме українські авіаперевізники, адже їм найпростіше і найшвидше відновити операційну діяльність. Ось, для того, щоб полетіли також європейські авіаперевізники, вони повинні докласти зусиль для того, щоб Європейська агенція безпеки польотів зняла заборону на польоти до України і дозволила їм виконувати такі польоти. Так, дивіться, в світі є різний досвід, пов'язаний зі страхуванням. На сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків ринку авіаційного страхування воно зосереджене в Лондоні. Ось історично так склалося після Другої світової війни. І, в принципі, якраз після Другої світової війни в різних країнах існували ті чи інші моделі страхування. Ось, в принципі, далеко ходити не треба. Ми бачимо, що цивільні літаки літають і в Алжирі, літають і в Ізраїлі та в інших країнах, де існують ті чи інші е, військові ризики.
Ось, і, в принципі, є певні відпрацьовані механізми страхування. Ось, з іншої сторони, ми розуміємо, що, звісно, там, де ризики високі, вартість такого страхування, воно буде суттєво вищою, і зрозуміло, що це безпосередньо буде лягати у вартість авіаційного перевезення. Тобто ті квитки, які коштували там сотні доларів, можуть коштувати в два рази, іноді навіть і дорожче, у зв'язку саме з високими військовими ризиками. Крім того, ми навіть пам'ятаємо, що декілька років тому одна з українських авіакомпаній втратила літак в Африці саме у зв'язку з бойовими діями. І, в принципі, ці літаки вони літали, мали відповідні страховки. Тобто в світі цей механізм існує. Інше питання, скільки така страховка буде коштувати і чи є той пасажиропотік, який буде готовий літати за тією вартістю квитків, яка буде. Ну, дивіться, тут питання все ж таки теж комплексне, тому що е, різні літаки мають різний нальот годин. Е, з однієї сторони, з іншої сторони, ми розуміємо, що в них може бути абсолютно різний технічний стан, тобто якісь літаки, можливо, потребуватимуть набагато більших кількостей часу інвестицій, відновлення їх е, необхідного стану і льотної придатності. Якісь літаки, можливо, вимагатимуть мінімальної кількості втручання. Разом з тим, ми все ж таки маємо розуміти, що е, нові е, сучасні фактично там конвейери літаки нам на сьогоднішній день ніхто не обіцяє. Тобто ми все ж таки будемо отримувати ті літаки, які з тих чи інших причин країни вирішили або списати, або в принципі вивести зі своєї експлуатації в зв'язку з тим, що їх утримання і подальша експлуатація є або занадто дорогими, або економічно не дуже доцільними, або в принципі вони вже з їхньої точки зору є дещо застарілими, вони хочуть перейти на більш сучасну, дорогу і ефективну техніку. Тому, на жаль, нам доведеться працювати з тим, що буде, і зрозуміло, для того, щоб те, що буде, довести до якогось нормального стану з точки зору ефективного застосування цих літаків на полі бою, то все необхідно буде і час, і додаткові кошти. Ну, дивіться, якщо говорити про утримання обслуговування літака, абсолютно вірно сказано, що там, якщо для одного літака необхідна там певна група з пілотів, це, як правило, два-три пілоти, ось що вони можуть працювати в зміни, то зрозуміло, той персонал, який обслуговує цей літак на землі, може складатися з десятків людей за різними напрямками, тобто це люди, які здійснюють технічний огляд, які здійснюють ремонт, які здійснюють паливозаправку або, наприклад, роботи з діагностики і опрацювання з тими чи іншими системами бортовими літака. Ось, разом з тим, все ж таки, програма підготовки цих людей, вона, в принципі, теж є складною, тривалою, але все ж таки підготувати бойового пілота з практичним вилітом складніше, ніж, наприклад, підготувати тих самих персонал з наземного обслуговування, що, в принципі, може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. І, звісно, якщо ми говоримо про персонал так званий технічний ремонт і обслуговування, то тут необхідно буде значно більше часу, це від кількох місяців до півроку, іноді навіть декілька років. Разом з тим, Все ж таки необхідно розуміти, що є різні типи так званого технічного обслуговування, різні категорії, і, напевне, легкі е, форми технічного обслуговування, там мовні категорії А, Б, будуть виконуватися на території України, а більш складні форми, наприклад, форми С або Д, е, в принципі, можуть виконуватися в інших країнах, тому що, е, не маючи великий флот літаків або не маючи достатньо досвіду і часу експлуатації такого літака, просто е, є недоцільним е, повністю там вибудовувати всю цю е, комплекс технічного обслуговування, бо він є дорогим, він вимагає спеціального обладнання, і тому, зрозуміло, якісь операційні речі робитимуться, напевне, на території України, адже літаки будуть тут застосовуватися і тут е, базуватися. Тому необхідно буде мати все ж таки цей персонал, е, який буде знаходитися на території України. Зрозуміло, що е, іноземний персонал, е, принаймні, це не обговорюється, і навряд чи він зможе виконувати такі роботи на українських е, військових об'єктах з, відповідно, тими повітряними суднами.
Зрозуміло.
Дивіться, Дивіться, зрозуміло, що авіація, так як є одним з найбезпечніших видів повітряного транспорту у світі, з іншої сторони, флот російської авіації ще до початку війни був одним з наймолодших, в принципі, в Азії, тобто мова йде про десять-одинадцять років, це насправді з точки зору авіації є дуже молодий флот, середній вік якого був, тому ми маємо розуміти, що все ж таки запас міцності, він залишається досить високий. Разом з тим, не можу сказати, що в якийсь окремий день або окремий момент відбудеться прямо кардинальні зміни, літаки почнуть один за одним падати. Цей процес все ж таки є таким трохи розтягнутим в часі. Ми бачимо, що з однієї сторони частина флоту вже була виведена з експлуатації, там з дев'ятисот бортів на сьогоднішній день залишилося трохи менше, ніж вісімсот. З цих, що залишилося вісімсот, до третини періодично взагалі знаходяться на землі. Половина з тих, що на землі на сьогоднішній день стали жертвами авіаційного канібалізму. Кількість авіаційних інцидентів, вона зростає, і за останній рік вона зросла мінімум в півтора рази, а з початку повномасштабного вторгнення в минулому році вона зросла в два рази. Тобто бачимо, що ці процеси деградації незворотні, вони в російській авіації відбуваються. З іншої сторони, сказати, що в якийсь момент там всі літаки почнуть ламатися, на жаль, не доводиться. Разом з тим, в зв'язку з цими збоями і поломками, кількість доступних літаків буде постійно скорочуватися, і гостро таку нехватку літаків, що за все росіяни вже відчують в кінці двадцять п'ятого року, коли тих літаків, які буде абсолютно буде недостатньо для того, щоб закривати взагалі внутрішні російські потреби в авіаційних перевезеннях.